На переправі кипить робота. Сьогодні монтують консолі для розширення проїзної частини. Їх подають до гори із ста двадцятип'ятитонної платформи. Для цього одну із залізничних гілок доводиться на кілька годин перекривати повністю.
Якщо ми змонтуємо балки, то це вже сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків всієї роботи, яка повинна бути тут на мосту.
Кошторис реконструкції цього мосту одинадцять з половиною мільйонів гривень. Це в три-чотири рази менше, якби його почали робити з чистого аркуша, твердять дорожники. Для міцності тут підсилюють основу та опори, та деякі елементи мосту відновлювати вже неможливо.
Завжди реконструкція старого шляхопроводу – це є складно. З старого моста використовується практично кожен, все, що можна, використається і е, реконструюється в такому плані, щоб цей шляхопровід вже ніс навантаження згідно нових норм.
Підрядник на сьогодні отримав за виконані роботи три з половиною мільйони гривень. Це заледве третина. По факту, кажуть у службі автомобільних доріг, з підрядником доводиться домовлятися, аби працювали в кредит, бо більшість з виділених грошей з Києва наразі є лише на папері.
Значна частина цього шляхопроводу фінансується з постанови Кабінету міністрів, з кредитних коштів Укравтодору, які, на жаль, на сьогоднішній день не підписана. Поки що змін в графіках здачі ми не плануємо. Тобто ми хочемо здати в експлуатацію цей шляхопровід в червні місяці цього року.
А доки міст лагодять, водіям вже другий рік доводиться їздити битим шляхом. Не можуть дочекатися вже відкриття.
А крюк виходить, якщо зранку інтенсивність руху, то порядка півгодини до сорока хвилин, щоб доїхати до Городоцького кільця.
Зараз трошки підладили, а тут було от місяць назад невозможно було проїхати.
Натомість водіям обіцяють, що після реконструкції на шляхопроводі буде вже не дві смуги, а чотири. Віталій Кубліков, Віталій Дорош. Головні новини Львова.